Джинма двадцять чотири люкс. Фреза якраз буде закривати, метр п'ятдесят. Важить фреза двісті п'ять кілограм, ідеально підходить до цього трактора. Е, таких комплектів ми дуже багато продали. Зараз вся ґрунтофреза індійська топчик. Ми зараз китайських стільки не продаємо, скільки цю індійську. Хоч вона і коштує двісті п'ятдесят доларів, тисячу двісті п'ятдесят доларів, але вона того вартує. Трактор класний. Багато він зараз на відео, тому що джинма зараз багато продається. двадцять третій рік, ціна сім тисяч сто доларів. На широкій резині. Колія метр двадцять, гідроусилитель, два насоса ен ша. Куліса збоку. Є ходозменшувач. Тобто все, що потрібно для трактора, все в джинмі є. Хороший якісний трактор за дорогі гроші. Да. Ми розуміємо, трактор не дешевий, але на сьогоднішній день він стоїть своїх грошей. Замовляйте онлайн, приходьте на тест-драйв без проблем. Трактора всі заправлені, любий трактор, який показуєте пальцем, заводимо, сідаєте, тестуєте. Міні-Агро Мукачево завжди на зв'язку.